Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофона Кінокіт. Сьогодні я розповім вам історію про заборонене кохання, засноване на расових і класових розбіжностях. До вашої уваги фільм 1992 року «Коханець». Дорогі друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, будь ласка, тисніть палець вгору, пишіть будь-який коментар під відео і підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. 1929 рік. 15-річна француженка перетинає річку на поромі, який прямує до столиці колоніального В'єтнаму. У дівчини закінчились шкільні канікули і треба повертатись на навчання до пансіону у Сайгоні. Вона одягнена у звичайну сукню і носить чоловічий капелюх, який дівчині дуже подобається, адже такий вид виділяє її серед натовпу. Канікули дівчина провела в Садеку разом з матір'ю та двома братами у жахливому, на її думку, будинку. Відторгнення в неї викликає не напівпорожній будинок і злиденне існування, а відносини всередині сім'ї. Перед від'їздом старший брат дівчини, нахабний і самовпевнений П'єр, відбирає більшу частину вечері, залишаючи їй і молодшому братові, м'якому скромному Полу, лише залишки. Дівчину сердить те, що вона не може щось змінити у домашніх порядках, тому що мати не допомагає їй, адже П'єр її улюбленець. Він курить опіум і часто бере погано заховані матір'ю гроші з її крихітної вчительської платні, чим позбавляє сім'ю шансів колись вибратись з бідності. Спостерігаючи прилеглі болота та рисові ферми, дівчина згадує вчорашню сварку з П'єром. Вона кладе руки на поручні і ставить ногу на нижню огорожу, приймаючи улюблену позу. Позаду на палубі стоїть велике дороге чорне авто. Відчиняються пасажирські двері, і з них виходить покурити охайний молодий китаєць, одягнений у дорогий костюм. Трохи нервуючи, він підходить до дівчини та пропонує цигарку. Вона відмовляється, і тоді китаєць захоплюється її оригінальним чоловічим капелюхом і продовжує шукати теми для спілкування. Дівчина без довгих вступів одразу запитує, ким є її співрозмовник, і на це він з радістю відповідає. Дівчина дізнається, що він китаєць з багатої меншини, якій належить все житло в колонії. Після прибуття на берег він пропонує підвезти дівчину до Сайгона, і вона погоджується. У машині китаєць не може відірвати погляду від дівчини та її краси і дивиться на неї, наскільки це дозволяють рамки пристойності. За дорогою йому слідкувати не треба, адже автівкою керує його власний водій. Вона каже, що вже 17-річна і незабаром закінчить школу, а китаєць називає свій справжній вік, йому 32, І всім своїм багатим життям він завдячує батькові, у якого тут великий бізнес. Єдине, що засмучує китайця, що після смерті його матері батько не встає з ліжка, багато курить, майже не їсть і всі справи веде з дивана. Переборюючи сором, китаєць обережно торкається руки дівчини, і вона не проти. Потім він стискає її руку своєю долонею, від чого дівчина відчуває дивні емоції та заплющує очі. Тримаючись за руки, вони продовжують їхати в бік пансіону. Там китаєць прибирає свою руку, яка до цього моменту вже була десь вище коліна почервонілої дівчини. Водій допомагає їй вийти, а потім дівчина прощається з китайцем і йде до пансіону. Наступного дня, прогулюючись територією пансіону, дівчина помічає знайомий чорний автомобіль. З цікавості вона підходить ближче і бачить китайця, який спостерігає за нею і, ймовірно, опинився тут не випадково. Дівчина залишає слід від поцілунку на склі машини і тікає геть. В один з вільних днів після обіду дівчина вирішує провести час із китайцем, тому залишає пансіон, де сьогодні її відсутності ніхто не помітить. Дівчина виходить на вулицю, сідає у чорне авто і разом з китайцем їде у бік міста. Вони приїжджають до китайського кварталу, щоб там провести час в одному з будинків. Ним володіє батько китайця, а син жартівливо називає це місце холостяцьким гніздом. Дівчина одразу запитує, скільки коханок тут побувало, чим бентежить китайця. Якщо дівчина знає, навіщо сюди погодилась приїхати, китаєць запитує, зробила б вона це з будь-яким іншим чоловіком, чи вибір дівчини не випадковий. Китаєць зізнається, що боїться закохатись і пропонує вийти прогулятись, а сюди вони прийдуть якось іншим разом. Але вона хоче залишитись і прямо про це говорить. Дівчина не вимагає, щоб китаєць її любив, і просить зробити з нею те, що він зазвичай робить з дівчатами в цій кімнаті. Китаєць соромиться, адже вона для нього зовсім молода, тож дівчина бере ініціативу до своїх рук. Після близькості дівчина розповідає про своїх родичів, а також про мрію стати письменницею. У своїх романах дівчина описала б свою сім'ю і тягар життя в бідності, адже після смерті батька її мати втратила усі сімейні заощадження, а старший брат П'єр краде останнє, аби купувати опіум. Китаєць каже, що знає від своїх слуг про всі біди її сім'ї, а також про залежність П'єра, якого постійно бачать у курильні. Китайцеві цікаво, чи пішла б дівчина з ним, будь він так само бідний, а вона відповідає, що китаєць подобається їй таким, яким він є. Дівчина просить близькості знову і знову, і китаєць слухняно виконує її бажання. У цьому будинку майже не буває сонячного світла, а прямо за дверима розташовується ринок, під шум якого вони щоразу кохаються. Увечері вони їдять у ресторані, а коли китаєць оплачує рахунок, дівчина завмирає від подиву, адже на столі вона бачить купюри розміром рівні місячній платні її матері. Минають дні, і дівчина продовжує зустрічатись із китайцем у його квартирі. Якось у ресторані він розповідає про свій майбутній шлюб з якоюсь дівчиною, яку він навіть не знає. Вона багата спадкоємиця, тому їхніми батьками давно було вирішено у такий спосіб скріпити сімейні капітали разом. Доля китайця вже визначена, і дівчина розуміє, що спільного майбутнього у них бути не може, адже давню традицію тут не порушують. Китаєць зізнається, що ніколи не працював і дуже лінивий, тому навіть уявити не може, як би він виживав у бідності. Він привозить дівчину до Садека, де вона проводить вихідні зі своєю родиною. Мати дізнається про нове знайомство дівчини і лає за нічні прогули в пансіонаті, а П'єр називає її повією. Вони не вірять, що китаєць просто друг і добра людина, тому дівчина пропонує йому влаштувати спільний вечір у ресторані, і він погоджується. Під час вечері китаєць люб'язний і не обмежує сім'ю дівчини, тому П'єр одразу замовляє багато дорогого алкоголю та ще більше їжі. Поки дівчина та її родина з нахабством та великою радістю їдять, китаєць розповідає про історію своєї родини, але його ніхто не слухає. Посміхаючись, китаєць оплачує величезний рахунок і навіть підтримує ініціативу П'єра піти до сусіднього клубу потанцювати. Там китаєць знову оплачує алкоголь, але танцювати дівчина йде з молодшим братом Полом. Розуміючи все нахабство, вихований китаєць до кінця вечора залишається вічливим, так жодного разу і не потанцювавши з дівчиною. Попрощавшись із сім'єю, дівчина приїжджає з китайцем до нього до холостяцького будиночка. Він сердиться, адже сьогодні ним скористались як гаманцем, навіть не намагаючись ставитись шанобливо. Він мовчки дає дівчині ляпас, зриває з неї білизну і без поцілунків і прелюдій грубо користується нею ніби своєю неживою річчю. Потім дівчина запитує, скільки коштують такі ж послуги в борделі, адже її матері потрібно 500 піастрів. Китаєць відразу відраховує потрібну суму і в розпачі кидає купюри на стіл. Наступного дня до пансіону приїжджає мати, отримує від дівчини гроші і за це домовляється з директором про повну свободу відвідування навчального закладу для доньки. Для дівчини пансіонат стає готелем, де чутки про її розпусту дуже швидко встигають поширитись серед персоналу та школярів. Вчителі та однолітки перестають спілкуватись з дівчиною через її підозрілі нічні прогули та побачення, адже серед європейців вважається ганебним спати з китайцем. Увечері він зізнається, що боїться того дня, коли дівчина буде змушена повернутися до Франції, і запитує, чи вона надовго ще в Сайгоні. Дівчина не знає цього, адже її матері важко вижити навіть з двома синами, а від'їзд доньки до Франції міг би полегшити матері її існування. Бажаючи допомогти, китаєць дарує дівчині родинне кільце своєї покійної матері.
Пізніше він розповідає батькові про свою закоханість і бажання одружитись з француженкою, але його прохання відхиляється. Батько нагадує, що без його грошей він ніхто, тож відмовитись від багатого життя заради дівчини він не може. Він зізнається дівчині, що не може піти проти волі батька, а вона сприймає це спокійно, нагадуючи, що не любить його і все одно скоро поїде. А потім дівчина розповідає, як її родина стала бідною, а також ізгоями серед європейців у Саддеку. Після смерті чоловіка її мати вклала всі гроші у родючі землі та хотіла займатися сільським господарством. Але її обдурили місцеві тим, що продали ділянку, яку незабаром затопило солоною водою. Пізніше дівчина каже китайцеві, що їй знову потрібні гроші, і він просить її вимовити вголос такі слова: «Я подумала про твої гроші відразу в той момент, як побачила тебе на поромі». Дівчина повторює сказане, але такий метод не переконує китайця її розлюбити. Він зізнається дівчині, що не знав страждань до неї і почувається безсилим, мертвим, адже він не здатний змінити щось у своїй долі та майбутньому шлюбі з багатою незнайомкою. Пізніше дівчина приїжджає до своєї родини в Саддек і віддає матері кільце, подароване китайцем, а за це П'єр знову називає її повією. Повернувшись до холостяцького будиночка, дівчина застає китайця у пригніченому стані. Він курить опіум і продовжує переконувати себе, що розлюбив дівчину, і більше в ньому не залишилось бажання до неї. Китаєць каже, що помре від любові до дівчини, адже весілля вже найближчої п'ятниці, і незабаром вони розлучаться назавжди. Дівчина вимагає від нього виконати останню обіцянку – зустрітись тут ще один раз після весільної церемонії. Настає день одруження, і дівчина приїжджає подивитись на пишне святкування. Китаєць на мить зустрічається поглядом з дівчиною, а потім йде з нареченою до вівтаря. Повернувшись до Саддека, дівчина дізнається від матері, що перед весіллям китаєць сплатив усі борги П'єра в курильні і купив йому квиток до Франції. Мати недооцінила китайця, і їй соромно за той вечір у ресторані з ним. Мати запитує, чи тільки гроші стали причиною стосунків дівчини з китайцем, і отримує ствердну відповідь. Пізніше дівчина приїжджає до холостяцького будиночка і виявляє, що коханець забрав усі свої речі. Цілий день дівчина чекає на нього, але марно, і вночі вона залишає будинок. Настає день її повернення до Франції, і дівчина підіймається на пароплав. Її проводжають Пол і мати, стоячи на причалі, але вони не помічають, як вона плаче. Дівчина кладе руки на поручні і ставить ногу на нижню огорожу, так само, як і в день знайомства з китайцем на поромі. Вона розглядає берег, адже пароплав уже почав рухатись, і раптово бачить ту саму велику чорну машину, яка припаркувалась за однією з будов. Придушений своїм безсиллям, китаєць приїхав попрощатись, і дівчина відчуває його погляд. Вона дивиться у бік машини та її пасажира, доки берег не зникає за обрієм. Вночі вона плаче від усвідомлення, що любила китайця, але вона не могла цього зрозуміти за повної відсутності досвіду. Через багато років китаєць приїжджає з дружиною до Парижа. Він дізнається номер телефона дівчини, адже вона тепер відома письменниця, і чує її голос. Йому складно щось сказати, але він зізнається, що нічого не змінилось. Він, як і раніше, любить дівчину і любитиме її до кінця своїх днів. Дякую за перегляд. Зараз я шукаю ваш улюблений жанр, тому якщо вам сподобався переказ еротичної драми «Коханець», будь ласка, напишіть про це у коментарях. Це допоможе мені підібрати схожі фільми для майбутніх переказів.